Хочемо показати вам цих двох красенів Mustang Mach-E G T у червоному та синьому кольорі дві тисячі двадцять другого років. Машинки нові, привезли з Китаю, зараз вони стоять на нашому майданчику і чекають своїх нових власників. Батарея у них на вісімдесят цілих три десятих кіловат на годину, запас ходу на чотириста дев'яносто два кілометри. Потужністю вони чотириста вісімдесят вісім кінських сил і розганяється ця машинка до сотні аж за три цілих шість десятих секунд. Доволі непоганий результат. Вона на повному приводі, має камери триста шістдесят, є вибір режимів руху, так що ви зможете не тільки спокійно на ній їздити, але й поганяти містом. Є підігрів керма, підігрів сидінь, англійське меню, Apple CarPlay, круїз-контроль адаптивний, електропривід багажника, система утримання полосі руху, електродзеркала з автоскладанням та підігрівом, панорамний дах та парктроніки і ще багато чого іншого. двадцяті легкосплавні диски, агресивний передній бампер, лед оптика. Тачка класна, ціна на неї теж. Коштує вона у наявності тридцять дві тисячі сімсот доларів, тому встигне забрати.